Доброго ранку. Ти прокидаєшся, і світ зустрічає тебе новим днем. За вікном, можливо, ще тихо, можливо, чути спів пташок або гул міста, що тільки починає оживати. Кожен світанок – це нова можливість написати свою історію з чистого аркуша. Навіть якщо сьогодні здається схожим на вчора, у ньому приховані свої подарунки та несподіванки. І саме зараз я хочу сказати тобі прості, але дуже важливі слова. Ти все зможеш. Пригадай моменти, коли тобі було важко, коли здавалося, що виходу немає, що ти втомлена і хочеш здатися. Але ж ти не здалася, правда? Ти знаходила у собі сили йти вперед, навіть тоді, коли сил майже не залишалося. Це вже доказ того, що ти сильніша, ніж думаєш. Не бійся маленьких кроків, бо саме вони приводять до великих змін. Подумай, у твоєму житті вже було стільки моментів, коли ти справлялася, хоча все здавалося безвихідним. І сьогодні новий шлях довести собі, що ти здатна на більше. Твої сумніви лише тінь, а справжнє світло завжди всередині тебе. Сьогодні тобі не потрібно змінювати все життя за один день. Секрет успіху завжди в маленьких кроках. Це може бути одна проста дія – зробити перший дзвінок, відкрити книгу, відправити повідомлення, зробити розминку чи просто глибоко вдихнути і сказати собі: «Я здатна. Я впораюсь. Я зроблю це». Дозволь собі відчути гордість за те, що ти вже пройшла. Подивись на цей ранок, як на чистий аркуш. Учорашні невдачі залишилися у минулому. Завтра ще не настало. Є тільки зараз. Твій момент сили.
І сам факт, що ти слухаєш ці слова, вже означає, що ти хочеш рухатися вперед. Пам'ятай, у кожній людині є внутрішній вогонь. І твій сьогодні горить яскраво. Пам'ятай, віра в себе – це не завжди впевненість у результаті. Це готовність спробувати, навіть якщо страшно. Коли ти віриш у себе, ти відкриваєш двері новим можливостям. Світ чекає від тебе не ідеальності, а щирості і сміливості бути собою. Зупинись на мить. Вирівняй плечі. Відчуй, як твоє тіло прокидається разом із думками. Зроби глибокий вдих і разом із повітрям відчуй нову енергію. На видиху залиш усі сумніви. Кожна посмішка, кожне добре слово сьогодні – це теж перемога. Ти вже багато чого досягнула, навіть якщо не завжди це помічаєш. І сьогодні твій день. Він може бути непростим, але він твій. І я знаю, ти зможеш. Твоє серце знає шлях, навіть якщо розум іноді сумнівається. Тож усміхнись, підніми голову і крокуй у новий ранок із вірою. Повторюй подумки: я можу, я все зможу, я впораюсь. Це стане твоєю силою. Пам'ятай, успіх не приходить одразу. Він складається з дрібних кроків, але твоя сила не у швидкості, а у вірності собі. Якщо сьогодні щось здається занадто важким, згадай, ти вже подолала стільки перешкод, що цей день точно не зламає тебе. Навпаки, він зробить тебе ще міцнішою. І коли ти ввечері озирнешся назад, ти зможеш сказати собі: я прожила цей день гідно. Ти все зможеш, бо ти вже робиш це прямо зараз. Слухаєш, вдихаєш новий ранок, налаштовуєшся на перемогу. І я вірю в тебе. Тож вдихай глибше і крокуй у цей день з упевненістю. Ти все зможеш.